Всім доброго дня, підполковник Сірий. Що хотілося б сказати? Насамперед, на ділянці 27-го прикордонного загону, саме Мукачівського, функціонує 6 автомобільних пунктів пропуска та один залізничний. 4 з них це на ділянці угорській, 2 на румунській, відповідно, і один залізничний також на румунській ділянці. Починаючи з 1 січня станом на сьогодні, як і на в'їзд, так і на виїзд, нашими прикордонними нарядами загалом було оформлено 1 742 тисячі осіб, що стосується в'їзного та виїзного напрямку. Відповідно, транспортних засобів 385 тисяч. Що стосується загалом пропуску осіб. Найбільша пропускна спроможність, відповідно, і найбільше навантаження припадає на пункт пропуска Лужанка та пункт пропуска Вилок. За звітний період на вказаних пунктах пропуска було оформлено в середньому десь по 450 тисяч осіб, як на в'їзд, так і на виїзд. Відповідно, ну, важко сказати туристичний сезон, ми б сказали швидше, це виїзд відповідно жінок та дітей на оздоровлення та відпочинок, оскільки в країні війна, ну, турсезон, так би мовити, це інший період, інша формація. Але так, дійсно, з початку червня місяця, як розпочались відповідно канікули, закінчили дітей навчання, жінки та діти, також чоловіки, які мають підстави для виїзду за кордон, почали відповідно виїжджати до країн Європейського Союзу. Що загалом по цифрам? В червні 2024 року кількість оформлених осіб зросла відповідно на 35% в порівнянні з аналогічним періодом до 1 червня. Транспортні засоби на 20%. Відповідно, автобуси в 3 рази кількість збільшилась. Разом з тим, в порівнянні в червні 2023 року, відповідно, це різниця в 3% орієнтовно. Загалом, з початку року, відповідно, за перше півріччя нами було не пропущено на виїзд з України близько 3170 осіб. Відповідно, це, як правило, категорія чоловіки 18-60, в яких не було підстав для виїзду за межі України. З них, відповідно, 95 чоловіків – це особи, які здійснювали перетин державного кордону і намагались використовувати документи, які містять ознаки підробки загалом. Категорія підробки – це, як правило, військово-облікові документи, відповідно, посвідчення інваліда, підроблені свідоцтва про народження та такого типу інші. Загалом хотілося б сказати, що наше відомство станом на сьогодні вживає максимально заходів щодо пришвидшення та створення комфортних умов для перетину державного кордону громадянами України та іноземцями. Відповідно, враховуючи пікові навантаження, а, як правило, це буде липень-серпень щодо виїзду громадян на оздоровлення та відпочинок. Нами, відповідно, облаштовуються додаткові робочі місця, формуються резерви інспекторського складу, посилено здійснюємо навчання, перерозподіл, враховуючи аналіз пасажиропотоку, який існує. І скажу так, що наші підрозділи в повній мірі готові до накопичення, відповідно, і здійснити оформлення вказаної категорії осіб незалежно від кількості, яке буде накопичено.
Це що стосується першого питання. Друге питання хотілося б сказати. Так, дійсно, з 17 липня, відповідно, закінчується двохмісячний період щодо внесення змін до законодавства по виїзду категорії чоловік осіб 18-60. Відповідно, ми з 0 годин 17 липня розпочнемо перевірку наявності достатніх підстав для перетину державного кордону чоловіками призовного віку, тобто категорії 18-60, відповідно, і у всіх 100% будемо перевіряти наявність військово-облікових документів. Тобто всі ці чоловіки зобов'язані були протягом попередніх 2 місяців звернутися до представників РТЦК, оновити свої відповідно дані, хто не був стати на військовий облік, відповідно, хто уточнитись, хто має підстави для відстрочки, отримати цю відстрочку, відповідно. І з 17 липня особа, яка буде виїжджати через кордон, а саме чоловік, який підпадає категорії 18-60, ми в обов'язковому порядку перевіряємо наявність військово-облікового документу, чи він був оновлений. Окрім паперового військово-облікового документу, ми також будемо перевіряти відповідно Резерв Плюс, оскільки Резерв Плюс є таким ж самим аналогом, як і паперовий документ. Тобто чоловік, який буде виїжджати, тобто або друкований паперовий документ, або відповідно наявність інформації Резерв Плюс, яку ми зможемо звірити відповідно та встановити. Якщо не буде такої відповідно інформації цього документа, ми будемо змушені відмовити у перетині державного кордону відповідно цим чоловікам і рекомендувати їм звернутися до представників РТЦК та СП з метою уточнення та оновлення. Також хочу сказати, що рішення про відмову пропуску державного кордону, тобто це воно носить разовий характер, тобто особа, їй було відмовлено в перетині кордону, вона звернеться до РТЦК, уточнить свої дані і в найближчий короткий час, там, хто там за декілька годин зможе, хто за добу, спокійно зможе перетнути державний кордон у будь-якому пункті пропуску за наявності цих документів. Категорія, яка визначалась відповідно по пункту 2.6 постанови Кабінету Міністрів 57, а саме ці особи, які мають мати відстрочку. У цих осіб ми і надалі будемо перевіряти наявність відстрочки відповідно. Це, до прикладу, категорія особи, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей, так звані багатодітні, або відповідно інша категорія опікуни, особи, які здійснюють за рішенням суду самостійне виховання. Ці особи, відповідно, окрім військово-облікових документів і достатніх підстав для виїзду, мають мати відповідну відстрочку. Дякую.
Сказати до сказаного, що на ділянці 94-го прикордонного загону функціонують три автомобільних пункти пропуска і 4 залізничних. Із них два пасажирських: один на словацький напрямок, один на угорський напрямок. От. Із автомобільних пунктів пропуска основне навантаження пасажиротранспортного потоку у нас приходиться на пункт пропуска Ужгород і на пункт пропуска Чоп-Тиса.
Порівнянні з минулим роком значного зростання пасажиро-транспортного потоку на нашій ділянці не відбулося. Тобто він складає, що по пасажирах, що по транспортних засобів, в межах від 10 до 18%. З метою прискорення операцій і недопущення накопичення транспортних засобів прикордонним загоном вживається ряд вичерпних заходів. Із них виставляються додаткові прикордонні наряди, уточнюється взаємодія з суміжною стороною з метою дотримання ритмічності руху транспортних засобів, застосовуються сучасні технічні засоби прикордонного контролю і підтримується взаємодія з митними органами для того, щоб всі контрольні операції проходили на високому рівні і швидко, для того, щоб наші пасажири відчували більш вагомий комфорт, от, і намагалися потрапити за кордон для проведення свого часу, там, відпочинку або оздоровлення. Як у нас на сьогоднішній день склалася ситуація на залізничному пункті пропуску, це, ну, більш-менш спокійно, нема такого значного потоку, їдуть люди не в групах, а в основному самостійно. От, тому проблематика по залізничному пункту пропуску практично ніякої немає. От, що стосується пасажирів, хотілося б звернутися до громадян, щоб під час перетину державного кордону вони зверталися в разі необхідності до прикордонних нарядів безпосередньо старших пунктів пропуску, якщо виникає якась проблема. От, не скандалили між собою, тому що бувають різні випадки, коли під'їжджають автобуси, вони всі на сьогоднішній день прямують по системі «Є черга», у кожного свій час. Тому в разі виникнення якихось гострих ситуацій, от про просьбу до пасажирів звертатися безпосередньо до прикордонного наряду старших пунктів пропуску для вирішення всіх нагальних питань. Що стосується є-черги. Значить, всі перевізники, які займаються міжнародними перевезеннями, всі знають, що є система електронної черги, тому завчасно реєструються і мають повну інформацію щодо очікування перетину кордону, щодо часу руху до пункту пропуску, щодо часу проходження контрольних операцій.
Тому пасажирам рекомендую в таких ситуаціях звертатися також до водіїв для того, щоб вони надавали більш детальну інформацію до всього маршруту руху і до проведення і проходження контрольних операцій безпосередньо до моменту прибуття в пункт пропуску. Прикордонною службою спільно зі службою відновлення доріг вживається також ряд вичерпних заходів, які стосуються створення умов для перетину державного кордону пасажирам. Більш детально.
Ще раз всім доброго дня. У березні 2023 року відбулися зміни у законодавстві і функцію утримання, експлуатації, розвитку, будівництва і капітальних ремонтів автомобільних пунктів пропуску було передано Агентству відновлення та розвитку інфраструктури. Служба відновлення розвитку інфраструктури у Закарпатській області отримала від Закарпатської митниці майно у 8 пунктах пропуску, які перебували на її балансі. Ця процедура завершилася у березні 2024 року. Відтак, повноцінну функцію щодо експлуатації і утримання ми розпочали у цьому році. Найбільше навантаження, пасажирське навантаження, що є предметом сьогоднішнього брифінгу, це пункт пропуску Ужгород, пункт пропуску Тиса, Чоп Тиса, Лужанка, Вилок. За рахунок допомоги міжнародної організації, таких як USAID, таких донорів, як Єврокомісія, Служби відновлення проводиться комплекс заходів щодо облаштування пунктів пропуску. Зокрема, було розширено смуги руху по пасажирській ділянці, замінено всі модулі для забезпечення комфортної роботи прикордонних і митних органів, поремонтовано дорожнє покриття. По пункту пропуску Лужанка також здійснено заміну всіх модулів і також впорядковано дорожнє покриття. Тому фактично перешкод щодо забезпечення вільного проїзду немає на цих пунктах пропуску. Тиса, вона фактично залишається в тих параметрах, які і була. Там заплановано здійснення відповідних заходів. Десь протягом місяця-півтора розпочнуться подібні роботи з заміни модулів. Дорожнє покриття вже починає ремонтуватися, тому, в принципі, ці всі заходи здійснюються. Також забезпечено і вирішено питання щодо укладання договорів на утримання з підрядними організаціями, які будуть слідкувати за порядком в пунктах пропуску, чистотою, так, і також будуть забезпечувати заходи щодо безперебійного живлення, тобто забезпечення альтернативного електропостачання. Всі пункти пропуску забезпечені генераторами. Міжнародна організація з міграції МОМ поставила на Малий Березний, на Ужгород додаткові ще і на Солотвино дизель-генератори. Тому паливом також забезпечено, тому ми готові до будь-яких відключень. Також вживаються заходи щодо, де це можливо, переключення електропостачання на лінії, які забезпечать, скажімо так, балансування. Коли будуть відключатися на одній лінії, тобто буде постачатись по другій лінії. Таким чином, також питання з енергопостачанням пунктів пропуску вирішено. Таким чином, це основне, що можна сказати з приводу сьогоднішнього брифінгу і забезпечення пасажиропотоку у цей літній період відпусток і канікул. Також службою здійснюється низка заходів щодо розбудови пунктів пропуску, але це вже буде мати ефект, починаючи з наступного року. У мене все.
Поки у вас мікрофони, то на балансі служби відновлення сам пункт пропуску чи і під'їзні шляхи в тому числі. Мова про смітники, наприклад, тому що автобуси як би там не були, є черги, автомобілі і так далі. Просто ці купи сміття, ну, пардон, нереально. Я вже мовчу про туалет.
Дуже слушне зауваження. Великою мірою так і було вмотивовано передачу пунктів пропуску на утримання служби відновлення, оскільки це попередньо була служба автомобільних доріг, на балансі якої перебувають під'їзні шляхи до пункту пропуску. Тому зараз фактично це питання в комплексі займається служба відновлення та розвитку інфраструктури. Мушу сказати, що договори по утриманню доріг також було буквально за кілька протягом місяця укладені на утримання цих доріг, яка підрядна організація має займатися прибиранням сміття. До цього часу ми вирішували фактично, скажімо так, ситуативно це питання. Але ви також маєте розуміти, що ці мусорні кучі, які ви бачите чи спостерігаєте, вони також зумовлені і збільшенням напливу пасажиропотоку. І фактично нормальних умов для очікування, крім як дороги, поки що не створені. Частково цю проблему по вантажах повністю вирішили електронна черга, по автобусах поки що так не є, тому що вони все одно очікують 10-15 автобусів, наприклад, перед Тисою все одно це, а це рахуйте кожному по 50, 60, 70 осіб, тобто ми маємо біля дороги, це маємо близько тисячі осіб може бути виникати ситуація.
От, саме тому вирішенням цього питання, щоб не було цих мусорів, да, які вони є також ситуативними. От, так, служба прибирає, підрядники прибирають, але також у них є свої регламентні роботи, тому вони не можуть там постійно забезпечувати прибиральників чи ще щось. Тому така ситуація може періодично виникати, ми на неї оперативно реагуємо. Зараз вже укладені договори на утримання доріг, які під'їзні шляхи, тому ситуація, в принципі, вже стане більш планованою і керованою. Тому проблем як таких не має бути. Але щоб ви розуміли, перше, це поведінка самих громадян, а друге, це мають бути створені умови у вигляді сервісних зон, де ці і автобуси, і легкові автомобілі, які під'їжджають, все ж таки мають бути вирішені, як це в Європі створено, сервісні зони перед пунктами пропуску.
Ну, елементарні баки вже будуть?
Більшою мірою там вони є, просто вони не справляються. Баки теж мають фізичний об'єм, який швидко закінчується, коли тисячу осіб біля пункту пропуску.
Я не бачила. І якщо можна ще по автобусам, не знаю, чи до когось конкретно, скільки зараз автобуси навіть є черги, але все одно вони декотрі приїжджають здалеку, ну, тобто планувати свій маршрут. Не всі можуть добре, скільки зараз очікування який період?
Ну, взагалі на ділянці 27-го загону є черга автобусів, функціонує у нас в двох пунктах пропуску. Це на угорській ділянці пункт пропуска Лужанка, на румунській ділянці пункт пропуска Дяков. Взагалі задумка є черга автобуса була створена з тією метою, щоб максимально пришвидшити процес оформлення і створити комфортні умови перетину. Тобто перевізник реєструється в режимі онлайн в є-черзі, автоматично система генерує час і показує відповідно, на яку годину перевізнику прибути до пункту пропуска з метою заходження на територію пункту пропуска та проходження прикордонних митних процедур. Тобто, якщо перевізник орієнтується по часу, а в залежності від того, яким чином здійснюється процедура в пункті пропуска, черга може пришвидшуватись або призупинятися. Тобто існують у нас випадки, коли з суміжної сторони проблематика з базою даних, були випадки, коли електропостачання зникало, тобто переходили на резервне живлення. Тобто це також може впливати час очікування. Тобто з моменту заходження в пункт пропуска процедура оформлення може тривати від півгодини до години, в залежності від кількості пасажирів в автобусі, яким чином проходяться процедури огляду, перевірки багажу, відповідно осіб. І також слушне питання хотів би наголосити, не потрібно перевізникам прибувати до пункту пропуску завчасно, оскільки в нас є випадки, коли, наприклад, перевізники, які слідують дальні маршрути, можуть прибути за 4-5 годин. В нього по часу, відповідно, в режимі онлайн показується один час, а вони, можливо, розраховують по те, що вони зможуть заїхати, до прикладу, там, чи без черги, чи оминаючи загальну чергу. Ні, черга працює в режимі онлайн, і перевізник бачить похвилинно, коли йому прибувати до пункту пропуска, відповідно, коли заїжджати на територію пункту пропуска, який час очікування. Дякую.